Прокрастинація вбиває ваш бізнес? Чи буває таке, що вам не хочеться займатися стратегічно важливими задачами? Здійснювати дзвінки, проводити переговори, налаштовувати рекламний трафік, оцифровувати показники, аналізувати, робити висновки тощо. Чому так відбувається? Перше, можливо, ви реально втомилися. У вас неправильно побудований тайм-менеджмент. Вам потрібно вставити задачі, які пов'язані з відпочинком і переключенням, у свій щоденний розклад і зробити це такими ж важливими задачами, як і інші, наприклад, робочі. Друге, можливо, у вас дуже велика кількість накопичених незавершених справ. І це є проблемою, тому що вам не вистачає енергії для того, щоб справитися з усім цим об'ємом завдань. Вам потрібно з ними покроково розібратися. Третє. Ви маєте великий об'єм нових задач, які ще раніше не виконували, і оскільки не розумієте, як їх робити, ніяк не можете до них підступитись. Тут раджу почати з того, щоб просто розпланувати, як ви будете цю задачу виконувати. Тоді ви зможете покроково зрозуміти, на що, які кусочки її можна розбити. Є ще низка рекомендацій, як працювати з прокрастинацією, але якщо ви дійсно втомилися відкладати все на потім, пишіть в коментарях слово «стоп». І ми відправимо вам посилання на інтенсив, який називається «Стоп прокрастинація» із бізнес-тренером Людмилою Богуш. А він починається, до речі, вже першого березня.